Сьогодні зранку ми кормили наших курочок круасанами і сушами. І дуже цікаво, які же ж яйця вони будуть нам давати на такі їжі. Давай перевіримо. Так. Курочка. Що? Й- Як так? Діти, йдіть, подивіться, що нам курі знесли. Нестор, біжи. Це просто капець. Давали утром круасани із сушами. Ти можеш це повірити?
Угу.
Як це так?
Да.
Як воно вилізло з них?
Ого! Ого!
<laughs> Оце да!
Оце да! Дуже прикольно!
Оце да, я не можу поняти, як це так? Друзі, може, хто знає, може, хто експерт в оцих е, курях, розкажіть нам, як це так трапилось. Нам дуже цікаво. Підписуйтесь на канал і дивіться, завтра ми будемо кормити курей. Чим будемо кормити?
Какашками.
Какашками, і що вони нам знесуть?
Золоті яйця!
Та ні, ну і откуда ти знаєш, треба перевірити. Ну все, підписуйтесь, дуже цікаво, слідіть за нами.